Вітаю, діти! Сьогодні фарбами намалюємо світлячка у банці. Малюємо контур банки, вона у нас закрита кришкою. Всередині малюємо світлячка з крильцями, з лапками. Довкола малюємо листочки, гілочки. Обводимо все чорною ручкою. І починаємо розфарбовувати. Спочатку синім замалюємо фон довкола. Довкола баночки залишаємо приблизно сантиметр або пів сантиметра, будемо додавати жовтого, наче баночка у нас світиться. Також світиться все довкола світлячка. Світиться його дубка. Знизу замальовуємо коричневим, наче він у нас на чомусь стоїть. Тепер іншим блакитним замальовуємо саму баночку. Темно-синім малюємо крильця і малюємо його тулуб різними відтінками зеленого. Додаємо темних відтінків довкола, замальовуємо кришечку і зелені листочки. Також зеленим додаємо контуру до баночки після жовтого. Робимо візерунок по листочках. Додамо жовтих плямочок. Тепер беремо білу фарбу і домальовуємо бліки по банці. І ось такий світлячок у нас з вами вийшов.